Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед основних питань – забезпечення навчального процесу у громаді. Попри те, що школи та садочки, де є укриття, працюють у змішаному або очному режимах, чиновники вирішили надати доступ до знань і учням деяких інших навчальних закладів. Мова йшлася, зокрема, і про загальноосвітні школи номер один та номер дев'ять. Спочатку планувалося відновити навчання у цих школах, адже, як повідомила заступниця міського голови Катерина Возненко, адміністрації навчальних закладів заключили договори про перебування учнів під час повітряних тривог у сховищах, що функціонують в радіусі п'ятисот метрів від шкіл.
Мова йде про два заклади освіти, це перша школа і дев'ята школа, які не мають найпростішого укриття, але вони заключили договори з приміщеннями, які знаходяться поблизу.
У випадку першої школи це бомбосховище у лікарні номер один. Щодо школи номер дев'ять, учнів пропонується евакуйовувати у приміщення поблизу заводу напівфабрикатів «Дригало», що знаходиться у кількасотметровій доступності. Однак новий член виконавчого комітету генерал Грищенко зауважив, що існує велика небезпека ракетних ударів, тож щодо відновлення навчання у першій школі є серйозні перестороги.
Будемо говорити так, оперативна обстановка доповідає, що і шахіди, і крилаті ракети зосереджуються в Білорусі. Підльотний час з сорока хвилин, якщо вони раніше з Криму або з Чорного моря, скорочується до п'яти-семи хвилин.
Рішення щодо навчання у школі номер один поки не прийняли.
Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую.
Наступними перед членами виконкому тримав слово виконуючий обов'язки начальника управління із надзвичайних ситуацій Олег Перехрестенко. Чиновник повідомив, що, мовляв, має на меті створити комісію по обстеженню підвальних приміщень багатоквартирних будинків.
Е, Мета даного рішення — створити комісію, яка буде обстежувати, точніше оцінювати найпростіші укриття з метою подальшого їх облаштування до вимог постанови Кабінету міністрів п'ятсот сімдесят дев'ять від дев'ятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, щоб можна було використовувати в повному обсязі їх для насел-, цивільного населення, яке перебуває в житлових будинках багатоквартирних.
Відверто незрозумілим є те, чому таку комісію створюють на дев'ятому місяці війни та чому до цього моменту місцева влада не провела ревізій та робіт у підвалах, які давно вважає найпростішими укриттями. Можливо, це реакція влади на бурхливі невдоволення мешканців та сюжети у місцевих ЗМІ про стан підвалів. А враховуючи те, що недавно за відвідинами одного із тимчасових укриттів був помічений Геннадій Дикий, можливо, так мер намагається набрати собі політичних балів. Мовляв, краще пізно, ніж ніколи. Маємо надію, що на ремонт та приведення підвалів багатоквартирних будинків місцеві чиновники витратять не менші суми, ніж на дороги, тротуари та озеленення, адже запит на такі роботи серед білоцерківців в рази більший. Також чиновники прийняли ряд рішень щодо організації умов торгівлі на території громади, ремонт двох сховищ у закладах освіти міста, також було дано протокольне доручення щодо перевірки торгових точок на залізничному вокзалі. Як кажуть чиновники, там йде торгівля алкоголем у заборонені години. Контролюватиме дотримання законодавства комунальне підприємство Муніципальна варта. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.